На Полтавщині створили молодіжну раду. З'явилася вона при Полтавській обласній раді вперше. Установчі збори пройшли 20 вересня. З 34 претендентів з усієї області обрали 15.
Сьогодні вони будуть презентуватись один одного, обирати зі складу всіх, хто подався, 15 чоловік, які стануть безпосередньо членами молодіжної ради. Відповідною вимогою була, щоб вас подав якийсь інститут громадянського суспільства, будь то шкільне самоврядування, студентське самоврядування, профспілка, громадська організація, яка працює з молоддю. Це добре, що в Полтавській області це створюється.
Дарина Іванко подала свою кандидатуру, бо хоче створити у Полтаві на обласному рівні простір для спілкування для молодих творчих аматорів.
Дуже багато у нас є музикантів, письменників. З самого дитинства я беру участь у різних громадських таких угрупуваннях, можливо, в громадській політиці. Починаючи з школи, наразі я є студенткою двох університетів нашої країни. Ми повинні працювати саме не тільки з молоддю, але й з різними громадськими організаціями, взагалі скажімо, з головою обласної ради, з депутатами для покращення молодіжної ситуації в нашій області.
Молодіжну раду обирають на 2 роки. Цей орган – ініціатива, яку варто підтримувати і розвивати, бо в першу чергу це взаємодія між органами влади й молоддю, що покращить результат нашої спільної роботи, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Дуже добре, що молодь, і студентська молодь, і молодь підприємницька долучаються до роботи обласної ради. І я думаю, що подальші кроки – це робота в комісіях, постійних комісіях обласної ради, ті, що стосуються розвитку молоді, розвитку спорту, розвитку освіти. Я думаю, що в тому числі створення робочих груп, де буде вирішуватись питання саме молоді. І такий жвавий інтерес, тому ця ініціатива була підтримана. Ми часто дуже приймаємо рішення, які стосуються молоді, але молодь як така не представлена. Спільні проєкти, спільні зусилля, ми будемо створювати спільні програми.
Нагадаємо, молодіжна рада при Полтавській обласній раді – це консультативно-дорадчий орган, який може надавати пропозиції до обласної ради щодо молодіжної політики.